Друзі, вітаю! Зараз я вам розповім про курс «Інтегроване занурення». Це метод такий «Інтегроване занурення». У курсу є кілька видів. Один для батьків, один для педагогів і один для студентів. Зараз буде про курс для батьків. У курсі 7 занять. За планом завжди 6, але, як правило, курс уже п'ятий рік існує, як правило, завжди є сьоме, тому що у батьків є питання додаткові, додаткові ситуації, які треба обговорити, ну, тому ми робимо додаткове заняття. Розраховуємо на 7. Ну, якщо буде 8, ну, то це вже як станеться. Перше заняття проходить і друге або щодня, або через день, інші проходять двічі на тиждень. Як правило, ми домовляємося, щоб було зручно всім, час і день. Ну, тому що я добре розумію, що хтось працює, у когось якісь справи, у когось різні бувають ситуації, групи невеликі, зразу кажу, групи максимально 8 чоловік, максимально. Частіше буває 6-7. Що відбувається на самому курсі? Як же ж він проходить? На першому занятті дуже багато приділяється уваги теоретичним питанням. Розглядаємо ми багато різних альтернативних методів навчання. Ось як у мене тут зараз виглядає, я не є прихильником якогось одного методу, ну, тому що у кожному є плюси і мінуси, власно кажучи, про них я багато розповідаю. Я вважаю, що з кожного методу краще треба взяти найкраще, сплести ось такий узор в таку квіточку, де вони методи взаємодіють між собою, і скласти умови для гармонійного розвитку, виховання і навчання дитини, особистості. Тут далеко не всі, які ми проходимо, їх більше. Даю конкретні рекомендації, що краще взяти для рішення яких задач. Обов'язково ми їх достатньо так детально розглядаємо, різні методи, дуже різні. І у нас є на першому занятті майже все заняття теорія, і починається вже трохи практика. Ми розглядаємо Багато випадків, багато ситуацій із, власно кажучи, з мого досвіду. Досвід в альтернативній педагогіці у мене більше як 30 років. Все, що я рекомендую, багато раз застосовувала сама, тому знаю, наскільки воно дієве і наскільки воно класне. Допоможу зробити так, щоб навчання було цікавим, корисним, щоб дітей не треба було мотивувати, щоб вони навпаки відривалися від твоїх цих штучок, в яких вони сидять, і дорослі теж. І щоб навчалися по ходу життя, жили по ходу навчання. Чому не буду зараз розповідати, чому воно так називається, інтегроване занурення. Одне скажу, що навчатися можна легко, навчатися можна в домашніх зовсім умовах, особливо, якщо це перші роки навчання. Якщо вік вашої дитини 3, 4, 5, 6, це ідеально підходить, тобто дошкільнята. Перший клас і другий теж доволі таки непогано підходить. Далі теж можна використовувати, але ж ви розумієте, чим більше дитина звикла до не такої системи навчання, тим більше її прийдеться перелаштовувати на такий лад. І, до речі, батькам теж доведеться багато що змінювати. Так, фактично всі учасники цього курсу за всі роки кажуть, ну це якийсь переворот мозку, це якась зміна повністю свідомості. Так, так і є. Ну, я сама таке проходила ще 30 років тому. Мені теж було дуже-дуже не завжди дещо зрозуміло, багато приходилось перевчатися. Ну, власно кажучи, зробите це і ви. Крім того, що я сказала, заняття проходять в Zoom. 2 години – це, як правило, але ж знову-таки, як правило, це більше. Який результат ви отримаєте, залежить тільки від вас. У нас є обов'язкове самостійні завдання. Починаються вони вже з першого уроку. Дорогенькі, це навчання. Цікаві завдання, і це допоможе вам швидко звикнути, швидко знайти, як це, ну, взагалі, як можна Нічого не робити для того, щоб навчатися, і все ж таки навчатися. Це на перший погляд кажеться неймовірно, що таке буває, але таке буває. Покажу зараз, що ще є. Ще в нас є додаткова така група, вона в нас навчальна у Фейсбуці, де є описи всього, що ми робимо на уроках. Ось ви бачите ті самі фото з берізками. І тут батьки виконують завдання на основі тих прикладів, які я вже давала, і щось роблять подібне вже з дітками зі своїми, описують це все, ми потім на уроках це обговорюємо, задаємо питання, підправляємо один одного. Тут уже цілий банк ідей, повірте, навіть краще мене. Інколи я навіть кажу, що все, мені вже нема що робити, ви краще мене проводите уроки. Це додатковий момент. І ще є такий момент, в рамках цього курсу ми проводимо заняття для дітей і з батьками. Можна їх відвідати, а потім можна ще створений був для таких дітей, для таких батьків, створені кілька курсів. Є чудовий, як на мене, чудовий курс «Світ навколо» для дітей. Іде на ось так, тому що це легкий спосіб перелаштуватися на іншу форму навчання. Ну, коли я читаю відгуки і дописи у соцмережах батьків, які вже перейшли на цю систему, кажуть, ну це красота. Ну, я навіть не думала, що так можна влаштувати навчання дітей, можна організувати таке навчання. Світ навколо дозволяє дітям і батькам легко перейти на це, на таку форму навчання. Ну і, власне кажучи, потім цей курс, саме цей, де «Світ навколо», іде 12 занять. Знову ж таки, 12 це я планувала. У мене завжди виходить інакше, ніж я планувала. Уже він ось буквально завтра останній урок з переднього курсу, і почнеться повторний новий курс. Потім ми переходимо на математику, музику, вишивку і інші предмети, які ви побачите самі. Беріться сміло, сміливо за такий підхід. Беріться дуже завзято, скажімо так. Ми вам допоможемо всі разом, тому що курс за цей час уже вдосконалився. Також дамо рекомендації з організаційних моментів, це ж обов'язково, не тільки методом ми навчаємося, а і я даю рекомендації, як організувати сам процес. Ну і, власно кажучи, все. Все інше, це треба проживати, щоб повністю зрозуміти, що це таке. Повторюю, 7 занять, заняття перші або кожний день, або через день, перші два, потім двічі на тиждень. Заняття по 2 години, навіть більше. І заняття з дітьми є. Ось, власно кажучи, все. Буду рада вам допомагати, тому що це неймовірно цікаво. В наш теперішній час особливо, незважаючи ні на що, що відбувається, це, навпаки, найкраще. Такий спосіб дозволяє навчатися і жити, і вирішувати психологічні задачі. Я ж не тільки педагог, я ще психолог, і зі всіх моментів я підходжу, у всіх ситуаціях я підходжу з різних сторін, як психолог, і як музикант, і як педагог, і як майстриня з вишивки. Ну, це вже все, багато всього наговорила. Чекаю вас. Зазвичай курс починається в суботу, можуть бути зміни. В цю суботу починається, а далі вже як буде. Записуйтеся, буду рада вам допомогти, разом з дітьми бути щасливими. Що дає взагалі домашнє навчання і сімейне навчання, це буде окреме відео, тому що там теж дуже багато є цікавих моментів. До зустрічі, приходьте, буду рада допомогти.